Із самісінького ранку у діагностичному відділенні міської лікарні була метушня. Відмучився, шепотіли санітарки. Прийми, Господи, його душу, нехай спочиває з миром. Он, дивись, уже прилетіли родичі. Так би приходили, коли за Іваном Трохимовичем треба було доглядати. Вибачте, а коли ви заберете Івана Трохимовича? Перепинила сина та невістку покійного старша сестра відділення Надія Данилівна. Як коли? Звісно, завтра. Поповзли до гори нафарбовані брови невістки. У вас що, місця у морзі немає? Нам ще треба поминальним обідом займатися. Жіночки сиділи, згадували старого і тільки хитали головами. Воно й не дивно, коли Івана Трохимовича провезли у відділення, він був лежачий. Лікарі діагноз поставити не могли. Від старості ліків немає. А дід геройський, пройшов війну, мав ордени, медалі. Пенсія у нього така, що якщо скласти всі зарплати санітарок докупи, то грошей буде менше. Тільки от одинокий, не потрібний нікому. Тиждень до Івана Трохимовича ніхто не приходив. Невістка старого виявилася дамою пробивною. Домовилася з кимось із керівництва, щоб діда з лікарні не виписували. А самі тим часом, як донесла Таїса Петрівна, у квартирі ремонт грандіозний затіяли. Внучок Павлик вже налаштувався туди перебратися. Старого позбулися і смерті його чекають, тільки й хитали головами санітарки. Особливо жаліла діда Ніночка. Вона, як тільки видавалася вільна хвилинка, любила з ним посидіти і поговорити. Голову Іван Трохимович мав світлу, життя прожив цікаве, тож розповідати було про що. У тому, що мене тут у лікарні помирати покинули, я сам винуватий. Більше роботою займався, а не сином, а ще жінок любив, ох, і було їх у мене. По-молодечому загорілися очі. Гріх один маю великий, не знаю, чи пробачать мені. У Івана Трофимовича на очах з'явилися сльози, а губи почали тремтіти. Але Ніночку покликали. Потім вона була вахтна, а коли заступила на наступну зміну, то ветеран помер.
Так і не розповів їй про свій великий гріх. Ще дев'ять днів не минуло, як дружина почала підганяти Толика, щоб він пішов оформляти до нотаріуса спадщину батька. Той віднікувався, бо був трохи ледачим, мовляв, куди поспішати, все одно раніше, ніж за півроку квартиру ніхто не перепише, а він же один законний спадкоємець. Та жінка все ж дістала чоловіка, і він пішов по батьків спадок. Коли через півтори години влетів у квартиру, на ньому лиця не було. Я не знаю, що це таке, як так сталося, почав лопотіти, заїкаючись. Та говори вже, не мнися, гримнула дружина. Батько свою квартиру ще рік тому продав, випалив одним махом. На Лющиному обличчі недовіра змінилася здивуванням, а коли до неї остаточно дійшла суть сказаного, то воно запашіло гнівом. Що ти мелеш? Як продав? Кому? А ти куди дивився? Почала кричати, не зупиняючись. Толик тільки голову в плечі вібрав. Що він міг сказати? З батьком майже не говорив в останні роки. Люська, звісно, просто так не здавалася. Через знайомих п'яті-десяті руки почала взнавати, коли старий встиг квартиру продати і кому. Жіночка жила у приміському селі, у старенькій, але доглянутій хаті. Марія виявилася, на думку Люськи, звичайною селючкою. Руки з покрученими пальцями натрудженими, волосся сивина покрила, правда, обличчя зберегло сліди минулої краси. Ну, і як це розуміти? Як ви примудрилися нашу квартиру прихапати? Одразу почала наступ грізним голосом. На той крик з хати вибігла молода жінка і хлопець, видно, її син. Ви чого розкричалися? Чого ви від мами хочете? Взяла вона руки в боки. Коли з'ясували причину несподіваного візиту, Олька, так звали молодшу господиню, тільки криво посміхнулася. От, значить, як таточко вирішив свої гріхи замолити. За те, що маму у шістнадцять літ покинув вагітну і подався кар'єру робити, за всі її сльози, за моє приниження, коли байстрючкою обзивали, квартирою розрахувався.
Виявилося, що ще два роки тому Іван Трохимович на міському ринку випадково зустрів Марію. Одразу на старого нахлинули спогади, як після війни молодого офіцера призначили керувати колгоспом, як він не давав проходу молодій красуні Марусі, добився, чого хотів, а потім подався вчитися у вищу партійну школу і забув про просту дівчину. У ту зустріч він довго стояв біля неї, поки жінка не продала все своє молоко. Забирати її приїхала донька. Вона, як дві краплі води, була схожа на його покійну матір. Івану Трохимовичу нічого не треба було говорити, бо і так зрозумів, що Марія народила дочку. Через кілька місяців він відписав у нотаріуса квартиру своїй першій зрадженій коханій. А щоб його зажерливі синочок і невістка не могли потім це оскаржити, оформив договір куплі-продажу. Грошей, звісно, він не взяв.